Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс» спецпроєкту Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Моє ім'я Мирослав, і сьогодні простими словами говоримо про порядок розслідування та обліку нещасних випадків, профзахворювань та аварій на виробництві. Порядок розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань і аварій на виробництві затверджено постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер триста тридцять сім, якою є покрокова процедура. Роботодавець зобов'язаний протягом двох годин повідомити управління Держпраці з використанням засобів зв'язку та не пізніше наступного робочого дня надати на паперовому носії повідомлення встановленої форми. Строк давності для розслідування нещасних випадків та або гострих професійних захворювань на виробництві становить три роки з дня їх настання. Розслідування нещасного випадку та або гострого професійного захворювання, отруєння комісією підприємства, установи, організації проводиться протягом п'яти робочих днів з дня утворення комісії, а спеціальне розслідування нещасного випадку та або гострого професійного захворювання, отруєння проводиться протягом п'ятнадцяти робочих днів. Розслідування нещасних випадків, що спричинили тяжкі наслідки, у тому числі з можливою інвалідністю потерпілого, може проводитись комісією підприємства, установи, організації у разі надання територіальним органом Держпраці письмового доручення роботодавцю протягом наступного робочого дня після отримання повідомлення про нещасний випадок. Підставою для видачі такого доручення є наявність висновку про ступінь тяжкості травми. Контактна інформація Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. У місті Полтава, вулиця Пушкіна, сто дев'ятнадцять, телефон нуль п'ятдесят три два п'ятдесят шість сорок сімдесят шість. У Харкові, Майдан Свободи, будинок п'ять, Держпром, сьомий під'їзд, шостий поверх, телефон нуль п'ятдесят сім сімсот п'ятнадцять сімдесят вісім тридцять шість. Місто Суми, вулиця Революції Гідності, тридцять два, телефон нуль п'ятдесят чотири два двадцять два п'ятдесят п'ять нуль два. Звертайтесь до нас за додатковими консультаціями. Це був подкаст «ПрацяПлюс», спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Почуємось у наступних випусках.